Як лисичка зробила царевичем Івана Баштанника. Десь та не десь жив собі дуже багатий пан. От треба тому панові наймита, нікому свиней пасти. Посилає пан шукати свинаря. Тільки, каже, з такою умовою, що як вибуде рік, дам йому день поля на рік, а не вибуде, то нічого не плачу. Пішли по селу, розпитують, чи нема те, якого нетяги. А там, кажуть, живе парубок убогий, він піде. Ото й найняли того парубка. Вибув він рік і дали йому шматок поля. Іде парубок від пана та й думає, що ж мені з тим полем робити? Може, думає, посію баштан і розбагатію? Думав, думав, а чим же ж я те поле виорю, що в мене ні волів, ні плуга? А далі й надумався, піду до пана. Приходить. Пане, каже, любий пане, служив я у вас рік, вислужив день поля на рік. Та нічим мені його зорати. Чи не зорали б ви мені, я б уже вам відробив. Пан зглянувся на нього. Добре, каже, дам наказ, щоб зорали. Зорали ту нивку, посіяв він баштан. Ох, як уродив же той баштан! Кавуняча от такенне, а дині от такі. Поставив собі парубок курінь серед баштана, там і живе, баштан стереже. Щойно стали пристигати дині, аж помічає він, що оце вдень лежала така гарна динька, а на ранок устає сама ж каралущина. Ну, думає, я ж таки достережу, хто мої дині переводить, я й йому дам. От настала ніч. Сів він у курені, стереже, коли чує хрум-хрум, хрум-хрум. Він потихесеньку туди, аж там лисичка. Він підкрався та хап її за хвіст, та й піймав. Ага, каже, ось я тобі дам динь. Та як замахнеться. Ой, чоловіче, голубчику, каже лисичка, не бий мене, я тобі у великій пригоді стану. А дині їстимеш? Питає. Та прутом її. А вона проситься. Поки я ще жива, каже, пусти мене, я тобі у великій пригоді стану. У якій же ти мені пригоді станеш? Я, каже, висватаю тобі царівну.
Ну, гляди, та й пустив. Побігла лисичка до царя. Там її не пускають, виганяють. Треба мені самій царя бачити, пустіть, я щось йому скажу. Її женуть, а вона в палац преться. Цар і почув. Що там за лемент? Питає. Та тут, кажуть, якась волоцюга припленталась. Впустіть її, каже цар. Її впустили. Вона цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, що я до тебе з недоброю вістю прийшла. З якою недоброю вістю? Дивується цар. Так і так, каже, була я в змія, хвалився він мені, що буде твоє царство воювати. Дочку твою візьме за себе. Тож оце я прийшла тобі розповісти. Ох, лихо мені, ухопився цар за голову. А в мене же військо не готове. Та на царедворців, га, сякі такі. Мене хочуть звоювати, а ви нічого не знаєте. Лаяв їх цар, лаяв. Кличте раду, гукнув. Радились, радились, як їм того змія повоювати. Нічого не врадять. Нема війська. А лисичка знов цареві в ноги. Царю, государю, змилуйся, каже. Я тобі щось пораджу. Є у мене цар курінний. Як віддаси за нього дочку, він того змія звоює. Цар і сюди, і туди нічого робити. Ну, гаразд, каже, як звоює, то вже віддам. Прибігає лисичка до куреня. Здоров, курінний царю. Здоров була, лисичко, сестричко. Я тобі добру вість принесла. Кажи. Була я в царя, за тебе царівну сватала, то цар сказав, як ти звоюєш змія, то віддасть. Ходім воювати. Тю-тю, дурна, каже парубок. Як же мені його звоювати? Нічого, звоюєш, мене слухай, і все гаразд буде. Одягайся і ходім. А цей баштан, каже, на кого я покину? Вона, як почала його вмовляти, пішли. Ідуть та йдуть, лисичка попереду біжить, парубок позаду йде. Коли це назустріч їде змій. Так і сипле іскри, так і сяє. Бач, каже лисичка, то змій їде. Ти, курінний царю, постій тут під копицею, а я побіжу до нього. Став той парубок під копицею, думає, пропав же я. А лисичка побігла до змія. Та каже: Здоров, змійку, братику. Здорова, лисичко, сестричко. Що я тобі скажу, змійку, братику, мовить лисичка. Біжу я оце до тебе з недоброю вістю. Іде на тебе цар війною, хоче тебе звоювати і все твоє багатство забрати.
Де ж він? Далеко? Питає Змій. Якби ж то, каже, далеко, а то близько. Що ж мені тепер робити? Питає Змій. А що робити? Каже лисичка. Он під копицею стоїть чоловік. Отдай йому все своє, і коні, і колясу, і одежу, а сам одягнись його вбрання. Йди собі додому, цар тебе не впізнає. А як ні, то пропадеш навіки. Змій мерщій одежу з себе, а свитку на себе та бігом звідти. Спасибі лисичці, від смерті врятувала, думає. Тоді той баштанник убрався в золоту одежу і такий став гарний, що хоч не схочеш, то полюбиш. Сів у коляску і поїхали з лисичкою. Бач, каже вона, а ти боявся. Приїхали до царя, лисичка цареві в ноги. Царю, государю, каже, кланяється тобі цар курінний і шле свої дарунки. Він звоював змія, просить дочку твою за себе. Цар зрадів, цариця зраділа, царівна теж. Повискакували, ведуть баштанника в царські покої, дають йому їсти, пити і не втомлюються хвалити. За тиждень і весілля справили. А лисичку молодий царевич зробив своїм головним міністром.